І ми переходимо до нас останньої теми. Це тема такий трішечки англі... трішечки Трампа, як ми говоримо. І Миколай, ми зараз будемо починати.
Угу. І е, ми розглянемо зараз коротенько про незавершені злочини в англосаксонській системі права, е, правовій системі, тому що в англосаксонській правовій системі, в американській, наприклад, яку я розглядав, там немає такого поняття, як стадії скоєння злочину, але там є злочини, які називаються, їх можна перекласти або як розпочавшіся злочини, або як незавершені. Це та, е, таке явлення, яке має назву inchoate offense, ну, тобто незавершене, і далі offense – це як злочинна дія. І такі злочини в них розподіляються на три різних частини, три різних види. Перший вид – це саме е, е, замах, тобто attempt. Е, друге – це solicitation, це як е, по підбурювання, це по-українськи називається. І останнє – це conspiracy. Я тут переклав як організація злочинної групи, але насправді це як змова, мабуть, краще перекласти. І так, давайте розглянемо, що таке замах, що таке підбурювання і що таке е, змова. Замах – це коли в людини, в злочинця є специфічний намір. Специфічний намір скоїти якийсь інший злочин. І він починає його скоювати. Як він починає скоювати? Це, наприклад, він робить або якийсь суттєвий крок, або він, ну це вже залежить від того, в якому праві ми знаходимося, тому що, як ви знаєте, в американській системі у них є, е, е, як він називається, Model Penal, е, Model Penal Code і є Common Law система. Так ось в е, Penal коді цьому там написано слідуюче, що він повинен зробити суттєвий крок на, е, ну, на зустріч цьому злочину, який він хоче скоїти. А якщо ми беремо саме справи, які розглядалися давним-давно, тобто те, що війшло в Common Law, там написано слідуюче, що він має бути на етапі, коли він може завершити цей злочин негайно, тобто в нього є можливість негайно завершити цей злочин. І там навіть розглядалася така справа, коли Людина сіла в автомобіль, взяла з собою зброю і вирішила е, пограбувати іншу людину, конкретно іншу людину. Почала їздити по мі-, по місту, не знайшла цю людину і, ну, пішла просто додому, тому що, ну, не знайшов, не знайшов. І коли його судили, якраз адвокати його, так сказати, захистили, тому що вони сказали, що він не зміг скоїти цей злочин. Тобто в нього не було можливості скоїти його негайно, тому що він не знайшов цю людину. Тобто це, це потрібно розуміти, в них така цікава система. Також потрібно розуміти, що attempt, тобто замах, він, він не залежить від того, чи була в людини фізична можливість закінчити цей злочин. Тому що навіть коли фізичної можливості не було, наприклад, як нам Олександр розказував, людина купила міномет одного калібру, міни іншого калібру і поїхала стріляти в парламент. Якщо цю людину по, по дорозі зупинили, і адвокат потім каже, що а він не міг завершити цей злочин, тому це і навіть і не замах, тому що, ну, він би, якщо б приїхав, він би нічого не зробив. Але в цьому випадку все ж таки рахується, що це замах, тому що відсутність фізичної можливості – це не причина вважати, що це не було замахом, тому що він намагався це зробити. Це що, щодо замаху. Тепер розглянемо, що таке підбурювання, solicitation. Підбурювання – це коли одна людина командує, заохочує або запитує іншу людину створи-, скоїти злочин або стати співучасником в якомусь злочинному діянні. І е, в цьому випадку, і це він робить з ціллю, щоб допомогти скоїти злочин або полегшити скоєння цього злочину. Е, в цьому випадку в них також це наказується, це карається системою, тобто не, не можна другим людям казати, щоб вони зробили злочин. І м, потрібно також розуміти, що в цьому випадку це буде solicitation, тобто підбурювання тільки в тому випадку, якщо сам, сама людина, яка скоює злочин.
Так.
Ну, давайте я, може, поки закінчу розповідати, тому що у нас вже час.
Так, так, да.
І так, ми зараз зупинилися на підбурюванні. І що я казав, що підбурюванням це буде тільки в тому випадку, якщо людина, яка скоює злочин, тобто яку підговорили скоїти злочин, або наняли скоїти злочин, або скомандували, тільки в тому випадку, якщо ця людина знає, що вона робить. Тому що якщо ця людина являється, як в них називається, innocent instrument, тобто не невинний інструмент злочину, коли їй просто сказали, її обманом заставили зробити цей злочин, це не буде solicitation, це буде просто скоєння злочину тою людиною, яка підговорила. Тобто, якщо людина каже, піди вкради, піди візьми цей Е, візьміть ці гроші, це мої, я залишив, так? І ця людина каже: да, да, добре, йде, бере гроші, віддає цій, цій першій людині, а це виявляється, що це не її гроші, вона просто попросила їх вкрасти, то в цьому випадку це буде повний злочин цієї першої людини. Друга людина просто буде innocent instrument, тобто не, невинний інструмент цього злочину. І третя змова або організація групи – це коли відбувається згода вчинити протизаконне, щось протизаконне двома або більше людьми. І в даному випадку там знову ж є різниця між Common Law і Penal Code. Те, що Common Law каже, що достатньо просто змови. Тобто, якщо в людей люди змовилися і в них просто є намір скоїти, тобто в них є якийсь незаконний намір, то в цьому випадку вони вже являються злочинцями. Але все ж таки Penal Code – це те саме наукове, наукове зібрання їх законів, яке зараз вони намагаються внідрити в правову систему, тобто в них деякі штати починають на неї потрохи переходити, там є, які прийшли на дев'яносто відсотків, є які на десять відсотків. Там написано слідуюче, що це повинна бути, по-перше, незаконна дія, то тільки незаконна дія, якщо законна дія, незаконний е, намір, то це не рахується. Тільки незаконна дія і тільки при наявності самої дії. Тобто, коли люди просто домовилися і пожали, потиснули друг другу руки, це не вважається початком злочину. І що потрібно знати про conspiracy, про цю саму змову, це те, що по цьому пункту можуть бути одночасно заведені справи і на саму conspiracy, тобто на, на змову, і на сам цільовий злочин. Тобто, якщо ви, наприклад, домовилися вбити людину, то вас можуть судити і по тому, що ви домовилися вбити людину, і по тому, що ви йдете, що ви вбили людину, наприклад. Якщо ж ми говоримо про attempt або про solicitation, ну тобто про замах або про е, підбурювання, то вони зникають в момент, коли злочин був виконаний. Тобто, коли скоїли злочин, цих пунктів вже нема, але conspiracy все, все ж таки остається, залишається. Так, нічого, здається, не забув. Все, будь ласка, питання.